Всем привет! Сегодня у нас тринадцатое июня. Пробуем копать белоросу. Я ж недавно копала, була маленька, пройшла десь неділя. Пробуем. Ух ти! Уже щось есть. Конечно, не дуже крупно, но сейчас. Гляньте, яка картошка. Ну, зародки ще є. Отак обламай. Ну, з одного кустика. Конечно, да, ще можна було підождати. Давай ще там крайній, де вимило картошку, бо вона позеленіє. Зараз ми ще один кустик копнемо і попробуємо цю меншу копнуть. Ну, короче, если очень хочется <laughs> молодой картошки, можно, конечно, и копнуть, но бачите, оця була ось зверху, її вимило. І вона позеленіла. Ну так. Все равно на кастрюльку нам надо накопать. С той стороны давай мелкую. Ну, вот кустик вяне. Давай попробуем. Пробуем ту, що ботва не виросла сильно. Я недавно поливала її. Угу. Три, <laughs> чотири картошинки. Ну, ни много, ни мало. Може, піде ще. Глянь, усечка есть еще почечка, мы обратно сейчас посадим. Оп. Может быть, вдруг что-то вырастет. Ще один пробуємо. Ну так, я ж кажу, що можна сказати, що і портим. Вона була би крупніше, но нам надо, на, на, <laughs> нам хочется молодой картошки. Поэтому мы копаем, а ту назад закапуем. Можеш, можеш проросте. І оцей кущик.
Може, проросте заново, тим більше дощ передають, а вдруг. Ну, нормально, в принципі. Не, не мелочь пузата. Ну і не багато, конечно. От що-що, ну что-то картошка слабовато в цьому году. А ну стой, там манюсенька була. Ага. Сейчас попробуем еще один кустик с другой грядки выкопать, покажу вам. Пришли на другу грядку. Пробуем тут. О, тут повеселее вже, гляньте. Крупніша. Ну, что-то вот с белоросой всегда такая якась проблема в том, що, ну, завязь есть. Ось ще б одна була картошка, дві, три, чотири. Завязь еще есть. Но если очень хочется молодой картошки, то можно, можно попробовать копнуть, если у вас її багато. У мене її чуть-чуть. Це я вже взялась за стимул накопати на кастрюльку. Поэтому мені <coughs> надо накопать на кастрюльку. Сейчас глянем ще якийсь вяленький кустик. Якийсь, якийсь печальненький. Чи давай, може, там з крупно попробуємо. В общем, так, бачите, як це. Представте, що це ви робите. Ходите, копаєте, <laughs> шукаєте. Це кусти побольше. Ну, що я вам хочу сказати? Що більше кусти, що менше, не отличаются. Ну, хоча крупніша. За неділю, в принципі, я вам хочу сказати, що вона підросла. Ми тоді копали, ми навіть не стали ризикувати на кастрюльку копати. Вот у нас урожай. <laughs> Так що, отак от. Накопали ми на кастрюльку. Це ми викопали п'ять кустов. п'ять кустов. І те, що, допустим, менший кущик і більший кущик не отличается. В принципі, вона по розміру. Що там, що там, що мелко, що крупно. Ну, нормально, я считаю. Уже на худой конец, если дуже хочеться, можна накопати і зварити. Це якраз кусочки на кастрюльку таку, не саму маленьку, нам вистачить. Бачите, їх. Бачила лайфхак, що можна перчатками чистити. Якраз і руки не запачкаєте. І отак от перчатками її быстренько прошорхали. І у вас виходить Уже чищена картошка, гляньте. Я сейчас одену дві перчатки і прочищу її быстренько. Раз-раз, гляньте, все. Не надо шкрябать ножиком через э, перчатки. Не будуть чорні руки, знаєте, як всегда после молодой. Все. Гля, муж почистила. Так що, вот так от. Сейчас всю почищу і покажу вам. Це Бела Роса. Запорізька область. Діліться, як у вас там, яка картошка, копаєте, не копаєте. Ну, нам дуже хочеться, ми любимо молоду, поэтому ми і викопали. Жучка в нас немає. Колорадо, виглядить вона хорошо. Я її поливала, але тепер надіємося ще на дощі. Картошка любить, да, постійний полив, щоб в неї був. Хоча б раз у, у два-три дня. Естественно, я ось її за цю неділю два рази полила, і вона мені увеличила в урожаї. Що діліться своїм, своїм урожаєм, що ви там наку- накопуєте. У нас так. Зараз я почищу і будемо варити. Хочу ж вам показати лайфхак із, е, із, із соцсетей, як я чищу картошку. Побачила, що можна отак от просто взяти перчатками, не морочить голову. Ото ножичком там, то в солі якось її мантилять. Гляньте, три секунди я почистила картошку. Просто. Три секунди, і вона вже почищена. Так що, отак от зараз я її быстренько всю почищу. Ну, реально мені цей спосіб нравится в триста п'ятдесят раз больше. Гляньте. Секунда дела, картошка чищена. Ось. Даже минуты не прошло, я ось уже скільки почистила. Маленьку ж, як неудобно чистить этим ножом. Гляньте. І що ти нявкаль там? Котята на фоне. Гляньте. Реально, это капец, ребята. Вона просто вся шикарно чиститься. І не надо її ото, знаєте, я раніше всегда замачувала в воді, там, спочатку помию, тоді ножиком там щось шкребу, вишкрябую. Гляньте. Ой. Раз-раз, все. Чистенька картошечка. Просто оділи перчатки. І руки не чорні, і все прекрасно. Гляньте. Ну, я думаю, вам видно. Так, шорхаємо, шорхаємо.
І картошка готова. Мені там в відео советували этот, переходьте на українську мову. Я взагалі не розумію, як хтось о, взагалі має право тебе повчати, куди тобі і що переходить. Я, допустим, прожила все своє життя е, в селі. В селі, де розмовляють суржиком. Не чисто українською мовою. Це в нас не українська мова і не російська, а своя. Ну, я не розумію, чому ви вважаєте, що мені там треба якось переходити на українську мову там, або ще на якусь. Чого хтось взагалі комусь командує? Мені, допустим, все рівно, на якій мові хто що розмовляє. Я дивлюся відео і не лізу ні до кого, знаєте, як ото кажуть, в брудні речі. Не до кого в душу. Поэтому і вам я дуже сильно рекомендую не лізти ні до кого в душу. І хто як може, як може, так і розмовляє. Ну, я просто ж кажу, що мені це не подобається. Я людина, яка нікому нічого, ні в ком, ні в чому вообще не попрікала, хто як розмовляє, хто як одягається, хто як там себе веде. Це право кожного, як йому себе вести, що робить і, і взагалі. Ви ще підійдіть до кожного до туалету і порозказуйте, як кому від, підтирати свою дупу. Розумієте? Я вмію розмовляти, я вчилася в українській мові, моя дитина вчиться ой, в українській мові, в українській школі. Ми володіємо українською мовою. Я вважаю, що дуже добре. А розмовляю я суржиком, мені так удобніше. Ми і так себе дуже багато в чому ущемлюємо, ну, тому що ми живемо не в дуже добрих умовах, бо війна. Біля лінії фронту, знаєте, дуже весело живеться. Так що Я, допустим, можу спитати тільки вашу думку по поводу огорода, що ви як там робите і так далі. А як виглядає мій двір, або як я виглядаю, або як я розмовляю. М, Оставте свою думку при собі. Бо мені це не цікаво. У мене вона своя. Розумієте? Так що так от, гляньте. Я за три хвилини вичистила майже всю картоплю. І як швидко це в мене <laughs> виходить. А ну це трошки надгризане, зараз я її почищу і, і положу. Так що ось так, гляньте. Ось. Це очистки, а це ось картошка. Ну, взагалі без всяких там. Гарно, красиво, без єдиної шкурочки. І швидко, двома руками. Так що всім смачного, пользуйтесь лайфхаком.